Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, треба поговорити про стратегію, і вийшла нова, я би сказав, ну дуже надзвичайно чудова стаття генерала Залужного, нинішнього посла України в Британії, <clears throat> стосовно стратегії. І вона просто, ну, дає можливості ну, от, роздупліться, да, як то кажуть. І я би сказав, що ну, показує високий стратегічний талант генерала Залужного. І коли ми порівнюємо його з стратегічними талантами <laughs> Камарілії Зеленського, Єрмака, то, ну, це просто небо і земля. Да, стосовно Єрмака буквально кілька слів, а потім перейдемо до <laughs> правильних речей. Ну, ні для кого не секрет, що Єрмак іде в ЗСУ з метою показати, який він патріот, який він весь там, типу, от щас він буде костюмчик змінить <clears throat> на однострої і там. А насправді ж ми знаємо, що це щоб попіаритися, і це для того, щоб уникнути якраз переслідування, щоб слідчі за ним не ганялись. Чому? То, що десь він заховається в бліндажик і скажуть, виконує важливі завдання, відстрілюється он від русофашистів, там, що так, що не трогайте. О, це можливості запутати слідство. І я думаю, вони його отримують по максимуму. Ну, намагатимуться там все це зробити. Але, що цікаво, ну, тут я посилаюсь на Дубінського, не знаю, як йому вірить чи ні, той ще штрих, але він каже, ну, у нього своя там інформація, що Єрмак з охороною прибув в розташування Мадяра, от, але підрозділи Мадяра відмовляються брати Єрмака до себе. Хоча, ну, здавалося б так, ви ж будете жити, як у Бога за пазухою, Єрмак може і купити сам дрони, там, типа, от ви тільки запускаєте, він буде займатися підвозом. От, але, <coughs> можливо, вони думають, що він і за гроші якийсь непотріб купить, бо <laughs> ми ж то знаємо, хто такий Єрмак. Ну, десь так. Але, власне, я хотів поговорити не про це, це так, для затравочки. Я хотів, щоб ми проговорили про статтю генерала Залужного. Він, власне, ставить нас перед фактом, що там, чудаки, що там народ, ну давайте, якщо ми хочемо якийсь, якщо ми у війні, давайте ставити політичну мету. Да? Тому що, ну правильно він каже, він згадує Клаузевіца, що війна – це фактично ну, продовження політики, да? Як, власне, Клаузевіц говорив. Да? І він, той же Клаузевіц теж говорив, що якщо у вас є план, ви знаєте, все може піти не за планом, але якщо у вас немає плану, ви програєте війну. От, і тому треба якби планувати, і основа не оперативне планування, а, звичайно ж, стратегічне планування. От, що мені сподобалось в статті, генерал же ж дипломат зараз, да? Він, і тому як дипломат він має бути обережним і сказати те, що ми мусимо почути, але ж не може же ж він буксувати як дипломат там на таку інституцію, як президент України. Да? І тому він говорить обережно. Але ж ті, хто вміють читати між рядків, розуміють, про що справа. І от він дуже класно сказав на початку статті, ще розмірковуючи про цю стратегію політичну, ну, формування політичної мети війни, він сказав, що про от наслідки ухвалених рішень. От він сказав, цитую, наслідки ухвалених рішень у сфері мобілізації почали завдавати непомірної шкоди. Це він ще про 23-й рік. На що це натяк? Ну, наче ж прізвище не названо, але ухвалені рішення ким були? Або не ухвалені. Ви пам'ятаєте, Зеленський довго-довго затягував там з тим, щоб з 27 років до 25 зменшити там початок призовного віку. Да? Потім затягував весь час там, типа, що ні, там, коли формували в 23-му році, що нам треба 500 тисяч ще домобілізовувати в Збройні Сили України. Зеленський, та ви що, та ні. А все чому? Тому що підготовлені воїни закінчувались, добровольці закінчувались, і треба було брати цільову групу на фронт Зеленського, да, там, какую разницу. І починалися тоді ще тільки проблеми з ТЦК, але фактично Зеленський не хотів великої мобілізації. Чому? Тому що це ж його електорат, і тому, ну, з цим відтягували. І як тут сказано, <clears throat> коли оці ухвалені рішення або ж не ухвалені рішення, да, тобто якісь рішення не ухвалили, ну от і ми получили. І вони почали завдавати непомірної шкоди. От. <clears throat> Стосовно самого політичного рішення. Що, ну, зрозуміло, що генерал в статті описує спочатку, а яка ж політична мета Росії? Політична мета фактично дає відповіді на запитання і до чого нам готуватися. І понятно, що Росія основну свою мету, вона насправді завуальовує, да, там якимись декораціями, якимись, тобто говорять не те, що є метою. Не може же ж Путін вийти і сказати: я хочу восстановити СССР 2.0, і оце моя основна мета там на моє життя. Я поки не здохну, буду цим займатися. От, і далі говорить генерал, ну, про те, що да, саме така їхня мета, що це очевидно, що Росія хоче досягти саме цієї мети, і на це направлено було все. І там зріз ішов про те, що в статті говориться про те, що з 2019 року Росія почала підтягувати сюди резерви, почала там заповнювати якісь склади, тобто готуватися до війни. Але тут він теж, Залужний, говорить про російського теоретика. Був такий російський теоретик Свєчин, він ще там в 1927 році написав там велику книгу там «Стратегія» про те, як має формуватись політична мета і як її досягати. І там в цій книжці стратегії цей Свєчин, його потім розстріляють в 37-му році чи в 38-му. От, і там Свєчин формує, що може бути або ну, дві мети у війни, да, уже військової складової, да, коли ви ставите політичну мету, а потім за допомогою війни, бо Клаузевіц сказав, війна – це продовження політики. Да? Тобто, ага, у вас є політична мета, ви вирішили, що, а у Путіна спочатку були намагання в 2004 році, потім 2010 завоювати Україну без війни, а просто прийняти в колхоз, як Білорусь вони, да, власне, загнали. І загнати нас в умовний там СССР 2.0 там через Януковича. Ну, не вийшло. І тому після 2014 року Путін почав готуватися до того, щоб оцю політику забезпечити, як казав Клаузевіц, там продовження політики. Війна, продовження політики, ага, там так, через вибори не вийшло, ну, значить, буде чи не через вибори, а буде Вот так. В них в 19-му році ще вони спробували через Зеленського зайти. Да? І ми пам'ятаємо там зустріч в Парижі, де Путін думав, що Зеленський капітулює в Омані, але тут був рух опору капітуляції, тут було зрозуміло, що у Зеленського не вийде капітулювати, йому просто б не дали. От, і плюс зайшла команда, яка ж вирішила прибарахлитися, навіщо ж віддавати Росії те, що можна, тут все погано лежить, можна взяти собі і прибарахлитися, да, як хтось із «Слуг народу» там писав. Тобто команда Зеленського не пішла на здачу України. Чому? Тому що самим потрібна Україна, щоб грабити. От, і тоді очевидним стало, що буде вже велике вторгнення. От. І окей, там, типа, далі там в статті Залужний описує, що як саме ну, проходили, які етапи проходила ця війна. Спочатку Росія вирішила, тобто є дві стратегії, ще раз, це або розгром, або виснаження. І вони спочатку пішли по програмі розгром. Ну, типа, зараз друга армія світу, а українська 25-та, зараз там, типа, ми там, типа, українців зараз быстро-быстро. Плюс стратегічною помилкою Путіна було те, що він думав, що тут дівчата побіжуть з квітами зустрічати бурятів, да, з російської армії. Ну, понятно, що у них стратегію вони виписували безграмотно, без врахування самого основного фактору суспільного, ну, от, готовності суспільства до війни. А у нас виявилось, суспільство готове до війни. Українці – це нація в гарному розумінні куркулів, вони свого не віддадуть. От, і тому якби Путін отримав облизня, ну і Збройні сили України, генерал скромно про свою роль якби замовчує, да, але ми розуміємо, що і команда самого Залужного, Генштаб спланували все дуже добре в 22-му році так, що ми оцю стратегію розгрому Росії, ми її просто помножили на ноль. Да? І от Росія в 23-му році, наше політичне керівництво почало співати в дудочку, грати там чай в Криму, кава в Криму, даєш там по 500 метрів в день, ну кожен день. І понятно, що це все. Да, а Росія поміняла стратегію, да, тобто ми вирішили наступати, не маючи не сформованої якоїсь політичної мети. А що там? Ну, вихід на кордони 91-го року. Але генерал каже, ну а що далі? Ну, просто фронт зміниться, лінія фронту буде там умовно не під Запоріжжям, а там за Луганськом. Але що від цього поміняється? Якщо мета Росії то не помінялась, якщо Росія готова воювати далі, ще раз, Росія хоче нас загарбати, іншої мети нема. Тому всі оці там ухилянти там, чи ще хтось там, типу, ви думаєте спригнуть від війни? Війна вас достане. Там ви, якщо прийде сюди Росія, вас Росія мобілізує і пожене на Польщу, тобто, або на країни Балтії, тому що за СССР 2.0 там потрібно ж буде ж Балтику, да, країни Балтії, потім там фіннів треба усміряти, Польща, Варшава колись була в Російській імперії, тобто треба ж її завоювати, треба, ну і так далі, поэтому воюємо далі. Там це мета Росії, мета імперії не зупинятися, да? І це тільки один із етапів там, відтворення СССР 2.0. От. Від цього якби потрібно нам і танцювати. Ми повинні усвідомити, що основна мета Росії – це знищення державності України, суб'єктності її. І русські в 23-му році міняють стратегію з розгрома, не вийшло. До речі, те, що їхня стратегія провалилася, це наша перемога. Да? Це була наша проміжна перемога, і вона у нас пов'язана якраз з генералом Залужним. Всі успіхи 22-23 років у нас по-любому, це успіхи ж точно не Єрмака і Зеленського, да? А це успіхи Валерія Залужного. Да, так от, далі от підводить в статті своїй генерал Залужний нас до того, а що ж, ну, яка наша політична мета? Окей, з політичною метою Росії розібралися. А яка наша політична мета? А що ми хочемо? І, власне, він, як майбутній лідер нації, ну, він зараз уже лідер нації, він авторитет в нації наскільки великий, що, ну, його авторитетом не можна нехтувати, знаєте, як ото кажуть, є авторитет влади, а є влада авторитета. То от зараз у Залужного це влада авторитета, да, коли він фактично нас підштовхує до того, щоб ми сформулювали мету. А що ми хочемо? І я тут не можу не процитувати, я просто візьмуся цитувати його, що окей, якщо зараз там Росія почала війну на виснаження, і значить, що треба знищити її можливість, да, можливість воювати Росії, тобто її потенціал. Да? От, і у нас фактично, от він дуже класно показує періоди, да, періодизація війни з 24 лютого до грудня 23 року, потім з лютого 24 до січня 25, що треба було формувати стратегічну оборону. От. І це теж натяк, що Суджанська, оця Курська операція була не самим вдалим рішенням, да, скажімо, команди його наступників, команди Сирського. Понятно, що для Володимира Олександровича це було там, типа, о, там, типа, дивіться, які ми круті босяки. Але ж ми ж розуміємо, що стратегія Володимира Олександровича – це процес, ну, вічний піар, да, там, типа, ми от піаримося, нам ніколи про стратегію думати, про мету, там, про ще щось. От, тобто у нас зараз управляє камарілля, крім того, що вони кліптомани тут всі, але ще вони, у них просто відсутнє таке поняття, як стратегічне і оперативне мислення. Вони думають сьогодні на сьогодні, а завтра, ну, завтра буде, завтра і подумаємо. От, да, а от у Залужного там дуже чітко формується, що давайте ж сформуємо там політичну мету. І от тепер цитую. Про те, чи не головною тоді політичною метою для України є позбавлення Росії можливості здійснювати акти агресії проти України в осяжній перспективі. Тобто війна, якщо буде заморозка конфлікту, то вся наша політика має бути направлена на те, щоб Росія не могла здійснити нову агресію в осяжній перспективі. Понятно, що вони про це будуть думати, там і наступні їхні покоління. Умовно, знову народиться якийсь, ну, сатана в якийсь образ, да, от там сатана був раніше в образі, втілювався в Гітлері і в Сталіні, тепер в Путіні, далі буде там ще в когось, коли Путін здохне, він по-любому здохне, ми його переживемо, але це на майбутнє, да? І дуже класно сказав Валерій Федорович, що формулювання політичної мети війни є найскладнішим випробуванням для мислення політика. Ви уявляєте, політична мета і Зеленський навибирали. От, і Тому треба міняти, мабуть, лідера з лідерів, у яких є хибні уявлення, на лідерів, які можуть формулювати політичну мету. Понятно, що основою там цієї політичної мети, щоб Росія не могла здійснювати акти агресії, це потрібні якісь безпекові союзи, потрібна військова політика, тобто якими будуть наші ЗСУ, і потрібна економіка, тобто три кита. ЗСУ, політика, економіка. Якщо це все з оцим усім у нас буде нормально, то есть безпекова ситуація, як Росія почне війну, якщо б ми були б в НАТО, да, вже було б важче. Потім економіка, а це значить якась міжнародна програма з відновлення України, з економічного відновлення. І це не просто відновлення, це не відбудова, це не відремонтувати ці вікна, які позносило там в результаті якоїсь атаки. Це якраз побудова економіки України, де, мабуть, основою економіки, так як ми фронтір Європи перед Ордою, перед Диким Сходом, да, то, мабуть, наша економіка має бути військово орієнтована. От, тобто економіка, військова політика, ну і політика, і політична мета. А в ідеалі наша найбільша перспектива, тобто ну, мета максимум, це ну, повний розгром і розпад Росії. От, я сподіваюся, що, ну, хотілося б дожити до того славного дня, хоча б там, щоб Північний Кавказ відпав, Якутія попросилась там в Китай там, чи ще щось подібне. Да? От, ну, на цьому якби буду закінчувати. Дякую, що слухали. Це дуже важливо, от, про те, про що я говорю, тому що без формулювання стратегічної мети ми не можемо планувати на покоління вперед. Як житимуть наші діти, що ми їм залишимо в спадок. А що для цього потрібно і чого немає в статті? Да? Тому що в статті немає, що, ну, це ж можна змінити тільки, і в тому числі формулювання правильної мети, правильної економіки, правильних Збройних сил України, лише змінивши владу. От, так що, якщо заморозка конфлікту і відбудеться, попереду нас ждуть багато нових і складних випробувань. Але поки що ми мусимо знати, що потрібно підписуватись на мій YouTube канал, це перше. Будь ласка, коменти, будь ласка, вподобайки, і там під низом є, під описом відео, картки підтримки каналів. Будь ласка, підтримуйте мій канал. От. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля офісної камарілії, Україна міцно стоїть. Русняві не пройдуть. Но пасаран.